Е, зверніться в е, поліцію, і хай е, особа, якщо може вона і обманює, хай вона дасть свої підписи, хай проведуть почеркознавчі дослідження, які проблеми.
Ні, це нас захистили.
Алло. Добрий день. Будемо, певно, закінчити через десять хвилин. Нема нікого.
Правильно.
Так. Значить, що тут говорити? Тут якщо, е, то есть питань не виникає, коли по телефону сказали, підписали. Коли людина особисто написала, що не цей,
Та ніхто не
про що говорити? Доповідаю про те, що за результатами спілкування із е, так, Сопільник е, стало відомо, що Омоня перебуває, що остання перебуває за межами міста Тернополя. Зараз, зараз, почекайте, та коли повернеться в місто Тернопіль, невідомо. Щодо підписів за відкликання депутатів Т М Р сорокаліт Турського-Навроцького повідомила, що перебуваючи на зборах
Принудить.
ставила свій підпис за відкликання даних громадян. Дана розмова була проведена по телефону, номер телефону вказаний.
Але Підписи збиралися після повідомлення Т В К.
Але підписи не на зборах збиралися. Після повідомлення Т В К.
Не знаю, може зразу її зробили, що ж могли підписати.
Підписи збиралися після двадцять сьомого, двадцятиденний термін почався.
Ну, згідний, да, після того, як мені подали.
Так, так, так.
Так.
Так що тут, ну, типа, не туди поставлені.
Людина мала на увазі збір підписів. На зборах
Ясно.
Людина мала на увазі те, що написано, не мала на увазі
підписів не ставила.
Все мало на увазі.
те, що пропонують.
Людей дебілів, вони нормально.
Людина підтвердила, що підписувалася?
Так.
Підтвердила. Все.
Підтвердила.
Чітко підтвердила.
Так, доповідаю. Просто підписи е, можна було збирати через три дні, тільки почати збирати після зборів.
Людина це і засвідчила. Бо ми, бо ви ж дзвонили, ви ж, ви ж читаєте не члена ініціативної групи, а просто виборці. Людина мала на увазі, що вона збирала під, під час зборів підписів. Збор, що робили підписи? Збиралися. Це було збори.
Хай видно, що ви смієтеся.
Шановні.
Колір стати чорним, просто
Я не знаю, в чому ваша цель. У нас кворуму немає, ми зараз через десять хвилин розходимося, ми все рівно ніяких рішень не приймемо, розумієте? Це от чисто ми для себе, я не знаю навіть.
Я не знаю для чого взагалі.
Що ви там себе говорите?
Будь ласка. Йдіть в коридор тихенько говоріть.
Дякую за зауваження прийнято.
Це вже не перший раз.
Дуже добре, що ви розумієте за це.
Я, я закличу працівників міліції.
Абсолютно правильно. Пов'язати, забрати.
Е, Що?
Перший пішов.
Дивіться, так, читаю. Доповідаю вам, що п'ятого нуль сьомого мною здійснився візит.
Це Івана ще витягував.
Це е, працівник міліції пропонує пише.
Продиктував.
За адресою, де проживає,
Знов п'ятсот гривень заплатив.
не знаю, Кашан чи як там Степан, це четверте.
Вибачте. Це збори, це не засідання.
Під час візиту за вище вказаною адресою двері відчинила дружина Корлан чи, чи Корман, яка повідомила, що е, голов...
Перепрошую. Я не Твій помічник, до речі, який сьогодні кличе.
Я ж не я сказав так.
чоловіка вдома немає, та сказала, що минулого тижня вже
Ти сказав так. У мене є свідки.
Я
приходили працівники поліції, яким Степан Степанович давав пояснення про те, що він нічого не підписував та даний лист із підписом бачив вперше.
А? Ні. О двадцятій тридцять.
Бартерний виходить, Степан Степанович
Це просто...
А як, а як тиждень тому? Як могли тиждень тому прийти, коли ви ще навіть до них не звернулися?
Тиждень тому.
Ну, е, прочитали те, ну нема підтвердження по-любому жодного підпису, так?
Відібрати ті листи і
Да?
Колізія, то колізія вона і була.
Так, далі. Е, міліції двері відчинив е, такий-то Олександр, який повідомив, що його дочка така-то тут не проживає. Під час телефонної розмови номер такий-то із такою-то, ну з дочкою, я так поняв. Остання повідомила, що нічого не підписувала, а про збір підписів чує вперше.
Фамілія є?
Є.
А так
Е, Руланов, чи як вона, Рус, Русанова, Русанова, Русанова Тетяна Олександрівна. Ну от є номер телефону, можемо перезвонити. Але який смисл, якщо записав працівник міліції?
Який А, ну так, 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 так. Ми ж не, вона ж якщо не то, то треба було старшу брати. Руслана. Так, так.
Я ж не знаю, може вона так сказала працівникам міліції, а може вона і підписувала, розумієте?
Я дивуюся, на що це робимо.
Та сидимо вон ще. Ну ви ж прийшли, а нам якось незручно, закрити двері.
Ну ми вже, бо ми вже хочемо святкувати, а ви нам не даєте.
Ми... Яка година? Ми до сьомої мали.
Праці.
Вже чотири хвилини? Ну все.
Та йдемо сонце зустрічати.
Так, Симоненко, так, яка з'явилась е, по мобільному телефону, так, що останнє.
Це не точно не мали?
Останній що ставив підписи. Пояснення відібрати в вказаного громадянина виявилося неможливим, оскільки останній не перебував вдома.
Що зробив?
То дійсно
Що він скаже?
Не вийде.
Немає, немає.
Так, я дійсно проживаю по факту зборів підписів, можу сказати те, що моя дочка, а це вже було тільки що, Русанова. А, так бачите, о, воно п'яте нуль сьоме, а це коли було?
Два рази. А, о, два рази ходили.
А це, а це п'яте, теж п'яте нуль сьоме? Це просто пояснення.
А це пояснення.
Тетяна Олександрівна на даний момент проживає в селі Петрики, а за адресою Бандери така-то не зареєстрована. По даній адресі проживає, значить, виходить, реєстр не цей.
Взяли адрес. Адрес взяли не
Тільки я із своєю дружиною. Також можу сказати, що моя дочка тут не приписана. Зв'язатися з нею в телефонному режимі не вдалося. Номер такий-то. Однак згодом повідомила, що вона нічого не підписувала.
Ні, ну дуже цікаво.
Ну це вже то було просто два цих. Даже почерк працівника міліції той самий.
Але хто?
Підписи відомість номер О, сто тридцять два, дивіться, я бачу, О. А ну-ка сто тридцять два всі шукайте.
сто тридцять два.
Навроцький.
Значить, е- Рудий, мабуть, Ярослав Михайлович, сорок восьмого року народження. Має вісімнадцять років чи ні?
Має.
Має. Так, п'яте нуль сьоме. Е-
Чотири по вісімнадцять.
е- Рудий.
Рудий Ярослав Михайлович.
Який
Брат. А я?
сто тридцять два. сто тридцять два.
Ну.
Є?
Є? Ви знайшли? По Навроцькому?
Ну, так. Да.
А ви знайшли? І у вас нема сто тридцять два.
Все, Навроцький пішов.
Де? В Турському подивіться.
сто тридцять два.
Значить, дивіться, е, підписну відомість номер сто тридцять два. Я бачу вперше. В даній відомості я свого підпису не ставив.
О, запишіть ще фамілію.
Значить, е, Навроцький сто тридцять два
Навроцький.
Ні, але це цікаво.
А ти кажеш.
Дивіться, це один почерк бачите, всі один почерк.
мінус один. А знаєте, що не ставив? Тому що вона вся одним почерком написана, сто тридцять друга відомість.
Чекай, ти ж там скажеш.
Значить, а це взяли.
Притягнути до відповідальності.
Всі
Притягуйте, питань нема.
Ні, то ми не до вас.
А можна взяти то все у вас?
Ну, то певно, зараз підпакуй,
Є органи, які мають то все брати.
А я понял, все є.
Так. Значить, дивіться далі. Підписну відомість номер сто тридцять два. Почекайте, а це... Е...
Ніхто не
Ні, це Рудий, а це, о, той самий, та тут і так ми, я його би виключив. Одним почерком все записано.
Так, ну, так, тут, чекай, чекай, це цікавий факт.
Дивіться, відомість сто тридцять два, е, значить, Мостецький, е, ні, е, Мостенець.
Це цікаво.
Мостенець, якось отак.
Номер сто тридцять два Навроцький, так?
Да. Ні, який Навроцький? А, по Навроцькому, так.
Да?
Мінус ще один. сто тридцять два.
Значить, підписну відомість номер сто тридцять два.
Хто фамілія?
Я бачу вперше, в даній відомості я не підписувалася. А, це вона.
Хто, хто?
Мостинець Надія Йосипівна. Є там така? Ну,
Це Надя, нормальна Надя, виявилося, що, що сфабрикували навіть Наді підпис.
Є Мостинець Надія Ярославовна.
Далі. Підписну відомість номер сто тридцять два. Та всі бачать вперше, тому що вона одним почерком написана.
А це зрозуміло, там сфальсифіковано.
Далі.
сто тридцять, відомість сто тридцять два.
Я в даній відомості я не підписувався.
Який, хто фамілія?
Е, Кудик чи Куцик Ярослав.
Кузик. Ярослав Лук'янович.
Чи Кузик, да. Є, да? То тільки в Навроцького це, а в Турського подивіться, може теж там сто тридцять два, ні? Відкрийте сто